Добрий ранок. Пливу. Пливу, пливу. Нарвала три мішечки легеньких. Одною рукою важко веслувати, тому що <laughs> лодка крутиться трішки то в одну, то в другу сторону. Але настрою нема, тому що приходжу рано до лодки, і якась людиночка, ну, людиночка, відбила мені лодку від колика, де я примикаю. З якою ціллю, що і чого, і нащо. Не знаю, 2 дня мене не було біля річки. І таку зробили мені шкоду. Зараз покажу, бачите, отут була така петля, до якої цепом примикалася лодка. І отут, дивіться, товкло чимось, отут товкло. Це спеціально все, щоб відломати оту петлю. Видно, видно, тут бачите, яке потовчене. От такі-то справи. Що й кому мішає. Це якоби ерунда. Але не зовсім. Привезли вчора вечором нам такий кавунчик. Зараз будемо розрізати і бачити. Кавунчик гарний. Ну, кілограм, мабуть, не важили. Кілограм 7. Я так думаю. Гарний. Красавчик. Так, ну як ми будемо різати?
Бери великий ніж і навпіл.
Ну, ріжуть скибками, а є, що його. Отак є, що ріжуть. Зараз я попробую. Красунчик, дивіться. Смакота пахне. Аромат. Я ж хочу по-модному розрізати. Не як попало. Зараз будемо дегустувати.
Смак божественний.
Біжи, біжи,
Солодкий.
Біжи, бери коло бабусі.
Дуже смачний. Роблю такий пиріг. Пиріг піца, одним словом. Розкладаю ковбаску, помастила майонезом і дрожжове тісто, таке, як на пиріжечки я роблю. Розкатала такий коржик і зробила такі бортики. І розкладаю ковбаску. Зимою я ще можу помастити тут майонез з кетчупом. А зараз кетчупа не потрібно, тому що є помідорка свіженька. Буде помідорка. Залишилося в мене трішки вчорашньої кукурудзки. Так довільно розкидаю. І буде смачно. Мені з кукурудзою взагалі вона смачна. Ми кажемо піца. Це не зовсім піца, тому що трошки інгредієнти не так. І помідорку кладу. Помідорка своя домашня. Ще не вся зовсім так доспіла. Але для нашої оцеї піци буде супер. Буде дуже-дуже смачно. Знаєте, я готую зараз, коли діти приїжджають. Для себе навіть не хочеться. Ще треба помідорки. Трішки розкладу ще твердого сира. Ріденько, де є прогалявини. І оце все, ось розвела таке яйце і сир домашній. І заливаю. Підсолила трішки, збила блендером.
Ковбаска. Ковбаска.
Зараз, синочка, я тобі вріжу. І в духовку. Така смакота у нас вийшла і красота. Будемо пити каву.